Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні буде друга частина шкварок тижня. Буде багато букв. Спробую коротенечко дати своє розуміння. Ну, перш за все, мене дуже бентежить питання перемоги. Чи є у нас план? Ми знаємо, що у Зеленського на третьому році з'явився план перемоги. Він зараз хоче його продемонструвати Байдену. Там йде розмова у Зеленського про якийсь план А, план, план, який не спрацював, і зараз він намагається, зараз ми робимо план Б. От Україна продовжить жити за планом Б, якщо Байден не підтримає наш новий план А. План А полягає, він каже, що він був перед війною, він намагався застосувати, але нам не дали зброю. Ну, тобто покладає всю відповідальність за наші поразки на Захід, конкретно, прости господи, нашого союзника, Білий дом, який чомусь <laughs> постійно не виконує план перемоги Зеленського. Мене це бентежить в плані того, що ви знаєте, що ми підготували власний план перемоги, запропонували його українському суспільству, не Байдену, а українському суспільству. Саме те, що залежить від нас, він полягає безпосередньо в виконанні закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, де чітко записано суть мобілізації – це переведення національної економіки, системи державного управління на потреби воєнного часу. Третім пунктом саме переведення сил оборони до штату воєнного часу. І у нас оці три е, пункти не виконуються, тому що не виконуються, перш за все, перших два пункти, не переведена національна економіка і система державного управління. Я про це трохи е, далі то, теж покажу. От. І ми пропонуємо саме суспільству визначитись кроки. Тобто, е, от мені дописувач пише, а чи варто продовжувати воювати, якщо у нас не вистачає ресурсів? Ми не знаємо, чи вистачає у них ресурсів, тому що ми не перевели нашу економіку, систему державного управління на військовий час. У нас е, три категорії зараз українців. Це безпосередньо люди, які приймають участь в бойових діях, е, волонтерять, тобто хто за покликанням пішов боронити країну, хто воює, хто е, допомагає, фінансує бізнес, вкладається. Я е, перед цим зробив допис, що робить бізнес і що робить, які перепони ставить держава, і фактично займається мародерством. Друга категорія е, яка не приймає участь, взагалі не приймає участь, живе своїм життям, хтось поїхав за кордон, хтось е, тут живе, ніби у нас немає війни. І третя категорія – це чиновники, люди, які отримують зарплатню від нас, від платників податків, і не перейшли на військові рельки. Вони не виконали присягу, яку вони давали народу України, захищати права та свободи українців навіть ціною власного життя. Вони за це отримували зарплатню. І вони перші мали виконати присягу, безпосередньо піти воювати. Вони на це не пішли. У нас критерій участі в державному управлінню – люди, які безпосередньо приймають участь у бойових діях. Тому що е, зараз під час війни мають е, на посадах люди, які мають емпатію, які чітко знають, що безпосередньо необхідно на фронті, яка зброя, скільки, як швидко вона треба, щоб вона надавалася. От про це все в нашому плані перемоги, в сімі кроках до перемоги. Заходьте на посилання Petition F B U A, голосуйте, підтримуйте нас фінансово, якщо ви вважаєте, що це важлива справа. Якщо ви вважаєте, що план перемоги – це перекласти обов'язок оборони на наших західних партнерів, то можете е, таким чином поступати. Це воля ваша. Ну а е, чи варто чекати чогось від цього? Знаєте, от як кажуть, у перемоги багато батьків, да, і тільки поразка сирота. Е, я так бачу. Ну, давайте озвучу основні тези. Там Блінкен приїжджав, ознайомився з елементами мирного плану Зеленського. Чекаємо на зустріч з президентом. Нас ознайомили з елементами плану, коли ми були в Києві минулого тижня. Як сказав президент Зеленський, він з нетерпінням чекає детального представлення цього плану президенту Байдену впродовж ближайших днів, тижнів. І я думаю, що ми дочекаємось цього, дочекаємося цієї зустрічі, перш ніж пропонувати будь-які подальші висновки в цьому контексті. Ну, заява Зеленського, що е, Україна повністю підготувала план перемоги, і сьогодні вже можна сказати, що вже повністю підготовлений наш план, план перемоги, усі пункти, усі ключові акценти визначені, необхідні додаткові з деталями до плану. Все опрацьовано, найголовніше тепер рішучість реалізувати. Блумберг заявляє, у плані перемоги Зеленського вступ України в НАТО, в Є С, а також вимога постачання зброї. На зустрічі з С Ш А, яка має бути двадцять шостого вересня, Зеленський підштовхувати Байдена надати Києву офіційне запрошення в НАТО і взяти на себе зобов'язання щодо постійних постачань передової зброї. Ну, там йдеться і про далекобійну зброю, Про це вже говорено, переговорено. Також ще одна заява Зеленського. План перемоги розрахований на рішення в жовтні, по, з жовтню по грудень. Тоді все спрацює. Тобто до кінця каденції Байдена. Про таке президент Володимир Зеленський заявив під час спільної прес-конференції з президентом Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. В більшості своїх рішень щодо плану е, залежить саме від президента С Ш А Джо Байдена. Також від інших союзників, але там є пункти, які залежать саме від позитивної волі підтримки С Ш А. Також визначився Подоляк, він сказав, що військовий пакет і не тільки. Подоляк назвав головні риси плану перемоги. Як розповів радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в, в коментарі YouTube каналу Р Б К, план перемоги не пропозиція, а чітке розуміння того, що означає сучасна війна. Серед загального рис можна виділити військовий пакет, економічний стимул, пакетний примус Росії і дипломатичний тиск на неї. Ну, нічого нового, якщо чесно, я не побачив. Це відбувається вже протягом всієї повномасштабної війни, повномасштабної агресії. Зеленський намагається переконати Байдена, що він має надати більше зброї, більше участь, але от е, вже ну, втомився, реально втомився. Байден завалив ленд-ліз, повністю завалив ленд-ліз. Зеленський про це те, також мовчав. Я розумію, що тепер він, Зеленський, намагається викрутитись е, з цієї ситуації, але Байден повністю ігнорував постачання зброї, надавав капельним шляхом. Минулого року надали десь до десяти мільярдів доларів. Цього року ще менше, десь в два рази буде надано менше. один і вісім вони надали по закону, що був прийнятий цього року на шістдесят один мільярд, там сім і вісім передбачено фінансування зброєю, надано на один і вісім, шість мільярдів е, резерву. І зараз знову ж такі політичні е, ігрища, як знаєте, оціми шістю мільярдами, як гарячою картоплею перекидаються. Замість того, щоб просто Байден написав листа, що е, йому потрібні шість мільярдів, і на ці шість мільярдів надати зброю. От е, було звернення, журналіст просто звертався до представника е, Пентагону, і журналіст задавав питання, чому Байден не звернувся з листом про надання цих шести мільярдів.
So it looks like Congress is struggling with passing the C R now. So why not to choose what seems to be a more straightforward path and just formally notify Congress about the intention to use the remaining authority to secure this amount at, as it has been done before?
We do plan to use the uh, amount that's allocated for authority. It's being able to extend that authority to use it beyond the fiscal year that we are working with Congress on. So there is every intention that we want to use every dollar and cent of that authority, but the issue is also We can't um, draw down packages without that um, cap- those capabilities on our shelves. So that's something that we're also working with. And I'd remind you, too, that during the six months that we didn't have that supplemental package, we weren't able to restock our shelves. So that's why we need Congress to offer this extension to allow us to continue to dole out those P D A packages.
But my understanding is that it can be extended without Congress passing another legislation if the State Department just notifies the Congress that there's an intention to use that. So why not to choose that path?
Right now, we're working with Congress to extend this authority. Um, look, there is a there is bipartisan agreement in Congress that we are going to continue to support Ukraine for as long as it takes. Um, and you're seeing that on both sides of the aisle. So I think that there is agreement on, on you know, we're gonna continue to support Ukraine. We're working with Congress right now. When I have more to share, I will.
І е, представник Білого дому постала, почала е, петляти, розказувати. Знаєте, от е, як колись було е, в гуморескі Райкіна, да, е, задають е, питання про шланги, каже, а ти відповідай про колеса. Він задає конкретне питання, чому не надали. Вони починають, що от, треба Конгрес, тобто замулюють. І ще раз кажу, зменшили постачання зброї в два рази в цьому році. Зараз Німеччина надає більше, ніж надають Сполучені Штати. Німеччина вже шість мільярдів надала. А Сполучені Штати навіть в кращому випадку зможуть надати, якщо до кінця року, п'ять мільярдів озброєння. Салліван виступав, також інтерв'ю давав, що у них логістика погана, там, що у них озброєння немає. Ну, ще раз кажу, із шістдесяти одного мільярду понад почти як тридцять мільярдів виділили на виготовлення зброї, на поповнення запасів. І зараз говорять, що їм не вистачає зброї. Я вам хочу просто нагадати, сімнадцятого квітня двадцять другого року Сполучені Штати, Білий дом підписав угоду про утилізацію чотири і два мільйона касетних снарядів, сто п'ятдесят п'ять міліметрових касетних снарядів на утилізацію сімнадцятого квітня двадцять другого року. Тоді, коли ми відбили агресію, і тоді конче потребували снарядів. Зараз Зеленський поїхав на завод виготовлення зброї, да, посітив там сорок тисяч виготовляється, сорок тисяч, да, в місяць. І у них було чотири і два мільйона. І вони за цей час утилізували, Байден утилізував чотири і два мільйона касетних снарядів. Я не пам'ятаю, там ще снаряди для Хаймерса, близько сотні тисяч касетних скада, цих снарядів. Утилізували чотири і два мільйона. Вдумайтесь, коли ми потребували, заплатили один і вісім мільйонів доларів на утилізацію.
Салліван каже, що у них погана логістика. Так якщо б ви не утилізовували, а за один і вісім мільйона доставили чотири і два мільйона касетних скан... е, тих снарядів, скільки би, як би це то допомогло? Ми називаємо, у нас постійно нехватка снарядів. Вони утилізують і говорять, у нас немає снарядів. Так, звичайно, не буде снарядів, якщо ви утилізуєте. одинадцять тисяч в штаті Невада стоїть, ржавіє бронетехніки. І вони не надають. Ну, це просто жах. От е, Аль Капоне, по-моєму, говорив, да? Якщо тобі друзі пропонують домовитись з ворогом, значить, зрадники вже договорилися за твоєю спиною. От якщо ви хочете усвідомити, це союзники чи зрадники, з чим бігає Салліван, Бернс, з чим вони бігають? Що треба сісти за стол перемовин. Нас просто ведуть до поразки. Е, і е, я от про це все думав, і е, коментар Зеленського мені розв'язав цю справу. Чому ж е, Зеленський так хоче знову поїхати з планом А до Байдена, да, підписання вступу до НАТО, до Є С, надання озброєння, яке Байден не надасть, стопудово не надасть. І я все время думав, нафіга йому їхати і підписувати це в своїй безпорадності. Але тепер зрозумів, от сподіваюся, я вам зараз поясню. Зеленський, якщо Байден відмовить, це означатиме, що він не прагне завершення війни, заперечуючи перемогу Росії, що призведе до тривалої та виснажливої війни з великою кількістю жертв. Тобто Зеленський зараз <laughs> вирішив повісити всіх собак на Байдена, на входячого президента, що це із-за нього ми не отримали перемоги такої жаданої, тому що Байден не надав. Не тому, що ми просто два з половиною роки просрали. Просто тупо просрали, не виконавши закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, не перевівши економіку на військові рельки, все для фронту, все для перемоги. Я вже говорив, до мене заходили дописувачі, які говорили, що ну нефіг воювати, якщо ми не можемо. Так ми не знаємо, змогли би ми перемогти, якщо б ми дійсно почали воювати, якщо б ми дійсно перевели на військові рельки, так ж як Росія перейшла за три роки, вона теж не готувалася, але вона взяла і перейшла, почала фінансувати, готуватися, рекрутувати своїх найманців. А ми бусифікація займаємось повністю. От перейдемо на другу, другий етап. Що ми робимо внутрі? Чому це мене бентежить? А, ні, ще я хотів, я вибачаюсь.
Щодо, ну, от поїздок до Байдена, я ж кажу, що Зеленський хоче просто звалити з хворої голови на здорову, да, політичний труп Байден уходить, от ми на нього повісимо всіх собак. І ще одна новина я вам е, пропустив. США загальмували постачання зброї України через скорочення запасів Пентагону. Брехня. Просто відверта брехня. Як повідомили е, виданню два анонімних американських посадовці, запаси зброї та іншого військового обладнання у Пентагоні скорочуються. Це, через це обсяги пакетів військової допомоги України в останні місяці стали меншими. Дефіцит призвів до того, що в адміністрації Джо Байдена залишилось шість мільярдів доларів на озброєння та амуніцію України, але Пентагон не має інвентарю, який він готов, готовий постачати. Брехня, утилізують е, зброю, яка нам потрібна, і боєприпаси, і е, просто ссять в очі. Небажання, лише небажання Байдена призводить до зволікання і зменшення в два рази зменшили фінансування Сполучені Штати. Ну, я вже вам сказав своє бачення. Більш того, зараз Сенат провів дослідження, висновок щодо озброєння, <laughs> ну, фактично, чіпів в ракетах, російських ракетах. От інформація: темпи виготовлення Росією далекобійних засобів ураження Forbes Ukraine. Згідно даних видання Р Ф, щомісячно виготовляє від сорока двох до п'ятдесяти шести балістичних ракет, до ста п'ятнадцяти крилатих далекобійних ракет і п'ятсот плюс Б П Л А «Шахеди». І от е, Сенат е, провів дослідження, е, в ракетах близько вісімдесяти чіпів, е, це чіпи американського виробництва. Там наводились, там є чіпи і інших е, західних е, наших, блядь, вибачте, партнерів. А більшість е, чіпів виробництва США. Зараз США, е, Великобританія говорить, що вона не може надавати Storm Shadow, що там є комплектуючі з США і треба погодження е, від США. Питання у мене, яке погодження від кого США отримала на постачання чіпів для російських ракет? От е, мають ці от санкції, да, із ада. Опять-таки Байден е, обіцяв санкції із ада. вісімдесят чіпів в одній ракеті. Просто якщо б цього не було, вона б просто не полетіла. І е, Росія, цей Мордор, не робив ракети. п'ятдесят шість ракетів на рік, сто п'ятнадцять балістичних і сто п'ятнадцять за допомогою чіпів США. А для Storm Shadow треба, треба дозвіл, не знаю від кого, від політичного трупа, який на пляжі сидить і Рахує свої дні до завершення життя. От Зеленський хоче поїхати і домовитись. Ну, з, з питанню домовляння, да, про миру, да, до державного перевороту приведе будь-яка угода земля в обмін на мир. Бойовий медик на Донецькому напрямку вважає, що ці, цю ідею просувають ті, хто сидить у мирних містах, а ті, хто на фронті, цього не підтримують. Голова військової адміністрації Авдіївки в коментарі Washington Post заявив, що не вірить, що Зеленський підпише мирну угоду і відмовиться від Донбасу. Ну, побачимо. Ну, знову ж таки, я все-таки хочу повернутися до питання партнерів. І, е, знову ж таки, ми шукаємо там, де допомоги немає. Але зараз Європа, я вже говорив, почала надавати більше допомоги. От Трамп говорить, що Америка надає. Не надає вона допомоги ті цифри, які, ну, просто зі стелі беруть е, сотні мільярдів. Немає такого. В минулому році десять мільярдів на десять мільярдів зброї. Зараз надали е, і то менше, і половини не надали. Є С фінансує оборонні заводи України коштом від е, Росактивів, вже є перші замовлення. чотириста мільйонів з цієї суми е, підуть на українські оборонні підприємства. Це Данія придумала таку систему. Вона була першою країною, яка уклала контракт і оплатила виробництво гаубиць Богдана для З С У. З доступного траншу ще більша сума піде безпосередньо на українську оборонну промисловість. Тому що ви виробляєте продукцію тієї ж якості за менші гроші, робите це швидше, транспортні логістичні витрати у вас менші. І на додаток виробники платять податок в Україні та допомагають підприємницьку економіки. Ну, Данія це розуміє. І е, знову ж таки, я вам нагадаю, я про це говорив. У нас потужності вісімнадцять-двадцять мільйонів. Наші дебіли, кончені дебіли, зменшили фінансування минулого року. Я щас до цього ще дойду. Я, наверно, напевно, я на, закончу от на партнерах і ще одне відео запишу щодо фінансування. Я просто хочу нагадати. Минулого року наші ушльопки виділили двісті п'ятдесят шість мільйон, мільярдів гривень, це шість мільярдів доларів, одну третину з потужностей. І от е, сподівалися, що е, західні партнери почнуть фінансувати. От Данія включилася, ну, з жалості, знову ж таки, тому що Америка не фінансує. Вони розуміють, що вони наступна, Європа наступна, вони шкурою розуміють. І дуже багато партнерів, які усвідомлюють і е, розуміють загрозу. Я вже говорив е, поза цим відео, що у Росії метафізична потреба періодично получати по пиці. Треба задовольнити цю метафізичну потребу. І от е, цілий ряд країн це розуміють. Війна в Україні не завершиться ані двадцять четвертого, ані двадцять п'ятого року. Не потрібно створювати хибних очікувань. Міністр оборони Нідерландів.
Рубен Брекельманс наголосив на важливості довгострокової перспективи для завершення російсько-української війни. Він зазначив, що Україна слід надати максимальну військову підтримку, але залишатися реалістами через складну ситуацію на фронті. Знову Борис Джонсон проснувся. У колонці для The Spectator назвав три кроки для перемоги України. Перший крок – забути, що з Путіним можна домовитись, і відмовитись від ідеї, що українці підуть на угоду. Другий крок – дозвіл на удари далекобійної західної зброї по території Р Ф, а також підготовка пакету кредиту у масштабах ленд-лізу на суму півтора мільярди на витрати для озброєння. Третій крок – вступ України в НАТО вже зараз, до закінчення війни. Ми повинні зробити це в найближчі кілька місяців, тому що це найближчий крок, який ми можемо зробити, щоб покласти край цій жахливій війні. Прийнявши Україну в НАТО, ми надішлемо важливий сигнал Кремлю, який росіяни повинні почути. Поразка України коштувати німцями набагато дорожче, ніж нинішня підтримка. Потужний спіч міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса. Також він додав, що Україна не зобов'язана йти на жодні компроміси з Р Ф. Зазначимо, що у Німеччині ходять чутки, що Пісторіус у майбутньому може замінити Шольца на посаді канцлера. Він є більш рішучим у допомозі Україні, ніж Олаф. Ще раз, що я хочу заакцентувати. У нас є партнери, є люди, які розуміють важливість сьогоднішнього моменту, важливість того, що поки Росія не отримає нищівної поразки потенціалу, військового потенціалу, поки вони не отримують в пику, поки ми зможемо завдати такого удару, що вони не оклигаються, причому це треба робити дуже хитро. Я ще один момент хочу заакцентувати, важливо, з приводу військових дій, військових операцій. Нас Америка, Байден зупинив наприкінці двадцять другого року. Я вже, хочете пошукайте, я більш детально там розповідаю, коли Залужний планував відрізати єдині професійні війська, які зайшли на територію Херсонщини, після Харківської операції, я в ній приймав, вийшли на кордони, була ідея заходу на територію. Саме американці не дали зайти. Зараз Зеленський наважився це зробити. Але через тільки два роки і тільки тому, щоб звалити все на Байдена. І тоді е, Залужний е, давав інтерв'ю і говорив, що ми могли б відрізати, от там, де Очеретіна, Роботіна, зайти, відрізати е, всі на той момент професійні війська, тоді, коли Путін не розв'язав масштабну підготовку до війни, він був не готовий. Потребувало там буквально там до ста, навіть менше, тих артилерійських установок, три сімі, три сімерки, тобто трохи бронетехніки. Ми б відрізали російські війська, коли ще росіяни не закопалися, і фактично примусили би до капітуляції. Американці відмовили, дали п'ять місяців росіянам підготувати. Ті підготували укріплення Суровікіна, на які відправили на убой. По-моєму, The Times, я не пам'ятаю, яка газета, я скажу, що тут в мене є цей опис. Говорили, що американці розрахували про провал контроперації. Зараз, коли апелюють про неуспіх, це спланували американці, Білий дім, провели вісім ігор і е, вирахували, що з вірогідністю п'ятдесят на п'ятдесят при втраті сорок відсотків ми вийдемо на е, побережжя Азову при налі, е, наявності певної зброї. Так от, сорок відсотків втрат в кожній ігрі вважається неприйнятними. Не, ну, якщо навіть тридцять відсотків вже не планується операція, а там було сорок. З вірогідністю п'ятдесят на п'ятдесят при наявності зброї без авіації на югі робити це було неможливо. Це було завідома пастка, яку зробив Байден з своєю адміністрацією. Все прорахували. І ми е, е, здійснили цей шалений контрнаступ. Е, Залужний був категорично проти, тому що розумів, що це е, веде до поразки. Хто прийняв рішення таке, безглузде рішення? От для того, щоб виправдовуватися Зеленському, ми зараз знову йдемо на убій. Для того, щоб він повісив оці всі свої прорахунки, маю право на помилку, вішати, повісити на Байдена, він до кінця року розігрує цю карту. Саме тому ми пропонуємо свій план перемоги. Для збереження власної шкури ми маємо знову втратити людей. Тут про втрати не буду вже, просто длинне, длинне відео, я додатково запишу ще третє відео про ці зашквари. Просто, люди добрі, вдумайтесь, нас грають постійно, а ми киваємо гривою і говоримо, що, що ми можемо зробити. Ми можемо суб'єктуватися. Про що наш план перемоги? Сім кроків. Ми маємо продемонструвати і нашим західним партнерам, я вам продемонстрував Пісторіус, Нідерланди, Великобританія, навіть в Америці республіканці і частина демократів, яка за українців і готова нам допомагати. Але ми маємо до них достукатися, а для цього ми маємо суб'єктуватися. От е, якщо за е, цей план проголосують мільйони, якщо ми самі в себе повіримо і підтримаємо цю ініціативу, якщо за це проголосує мільйони, ми зможемо суб'єктуватися, продемонструвати альтернативу здачі країни. Тому що все, що пропонується зараз, по бюджету, по, по всьому цьому е, ще запишу одне відео. Е, благаю заходити на платформу, голосувати, е, за по можливості донатити. На ці тижні я обіцяв, зробимо анкетування, хто готовий більш активно приймати участь. Ми готові їздити, розповідати і рятувати, рятувати себе, шукати партнерів, але вони мають почути волю українського народу, голос українського народу. От нам треба віче, електронне віче, де ми будемо е, приймати доленосні рішення разом і нав'язувати свою волю і цьому непотребу, і Заходу, і давати відсіч, і задовольнити метафізичну потребу Російської Федерації, дати їм в пику, знищити військовий потенціал і показати їм їх місце. Це все можливо, але для цього треба воля, громадянське суспільство, свідомі люди, усвідомлене рішення критичної маси українців, що ми це будемо робити разом. Ми здолаємо ворога і внутрішнього, і зовнішнього, але разом, підготувавши, реалізувавши план перемоги. Слава Україні!